Продовжуємо, друга частина відео. За другий день, що ми знаємо, що він пройшов двадцять чотири кілометри від всього шляху, а всього шістдесят. Так, скоротимо на, давайте на шість спочатку, да? двадцять чотири на шість – чотири, шістдесят на шість – десять. Скоротимо ще на два, дві п'ятих. І за третій день, що ми знаємо? шістнадцять шістдесятих. Скоротимо на два, вісім тридцятих. Скоротимо іще на два, чотири п'ятнадцятих. Далі, для побудови кругової діаграми пригадуємо, що повний круг – це триста шістдесят градусів. Отже, перший день беремо одну третю від триста шістдесяти градусів. Скоротимо три і триста шістдесят, отримаємо сто двадцять. сто двадцять градусів. За другий день дві п'ятих, повний круг – це триста шістдесят градусів. Скоротимо п'ять і триста шістдесят на п'ять. Що це у нас буде? триста п'ятдесят і десять, да? триста п'ятдесят ділимо на п'ять – це сімдесят, десять ділимо на п'ять – два. Отже, сімдесят два множимо на два – сто сорок чотири градуса. І третій день чотири п'ятнадцятих множимо на триста шістдесят. Так. Щойно ми ділили на п'ять триста шістдесят, це буде сімдесят два. А в знаменнику три у нас зараз буде сім плюс два – дев'ять. Отже, ділиться на три, скоротимо на три. сімдесят два ділимо на три, шістдесят і дванадцять, да? Ділимо на три, це буде двадцять чотири. двадцять чотири множимо на чотири. чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на чотири – шістнадцять, в сумі дев'яносто шість. Далі побудуємо круг, коло, да? Так, де у мене? Ось. Вам знадобиться циркуль для побудови, да? Немає циркуля, знайдіть щось вдома кругле. Баночка, чашечка, да? Будь-що, аби намалювати круг. Так, далі, що будемо робити? Першу лінію я намалюю, ось у мене центр, ось у мене перша лінія. Беру транспортир, Так, центр і лінію змістила. Перший кут сто двадцять градусів. Ставлю позначку. Так, пам'ятаю, що треба її ставити подалі. Ось, да, сто двадцять градусів. Поєднаю мою позначку. Так, ну у вас буде коротша лінія. Я зараз теж свою лінію зроблю коротшою. Не хоче моя лінія ставати коротшою. Я залишу так поки що. Отже, що я можу написати? Що це у мене перший день. Перший день. Ідемо далі. Що ми знаємо? Що ми знаємо про другий день? За другий день у нас сто сорок чотири градуса. Відміряємо сто сорок чотири градуса. Беру транспортир, перевертаю його. Центр. Так, рівненько ставлю. сто сорок чотири градуса відміряю. Так, у мене їх не видно, сто сорок чотири градуса. Зараз сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Десь приблизно ось тут буде значення сто сорок чотири градуса. Ось вони. Так, поєдную. Це в мене другий день. Другий день. Так, і тепер дивлюся, третій день повинен вийти приблизно дев'яносто шість градусів. Зараз подивимося, скільки у мене вийшло. Так, дивимося. Разом десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і трохи більше, дев'яносто шість градусів. Отже, да, майже побудовано все правильно. Задачу ми з вами розв'язали, кругову діаграму побудували, да, підпишемо, що це у нас третій день. Так, прибираю транспортир, щоб він нам не заважав. Підпишемо, що це у нас третій день. Отже, на минулому році ми з вами будували одну кругову діаграму. Сьогодні побудували ще одну кругову діаграму. В принципі, завдання не складне, да? Е, треба запам'ятати алгоритм. Для того, щоб ви його запам'ятали, ви вдома опрацюєте задачу на побудову кругової діаграми. Дивіться, накресли кругову діаграму розподілу кількості м'ячів, забитих командою «Динамо». У ворота команди «Арсенал» три м'ячі, Барселона чотири м'ячі, Ювентус один м'яч і Феєнорд два м'ячі. Отже, що нам треба зробити? Обчислити загальну кількість м'ячів. три плюс чотири плюс один і плюс два. Обчислили. Далі, наприклад, Арсенал буде три А тут загальна кількість. Барселона чотири і загальна кількість. Якщо число скоротити можна, ви його скорочуєте. Дріб, да? Якщо ні, не скорочуєте. Далі що треба зробити? Отримане значення, або те саме, якщо воно не скоротилося, помножити на триста шістдесят градусів. І ви знайдете потрібний вам кут, да? Потрібний сектор. Обов'язково працюємо з транспортиром, да? Бо на глаз дуже важко визначити кут. Отже, працюйте, а я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Бажаю успіхів!